Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу показати окремо, як я роблю білково-заварний крем. Через те, що там є у мене, де я робила і ці ж капкейки, і де робила ці, ну, корзинки. Я показувала, але по отдільності в мене нема. І я сьогодні вирішила зняти заразом, є така можливість зняти білково-заварний крем і показати. Значить, тут у мене 60 грам білка. Сюди я добавлю десь половину пакетика ванільного цукру. Ну, десь 4 грами приблизно. Так. Далі. Мені треба 150 грам цукру у ковшик. Сюди, в цей ковшик, я додаю 150 грам цукру. 145. 150 грам цукру, 42 грами води і 1/3 чайної ложечки лимонної кислоти. Але кислоту я буду додавати вже при тій температурі, яка мені буде потрібна. Це буде 118 градусів. Так, зараз я ставлю ковшик на огонь. Газ у мене вже горить тут. О, трошки так його підмочу. Ставлю і не помішую, хай він собі там закипає. Ще мені потрібний буде градусник, термометр. О, зараз я його достану. Він у мене тут. І все. Ось такий градусничок мені потрібний буде. Сиропчик наш буде закипати. Я тоді покажу. Мені треба, щоб було 107 градусів у сиропові. І як достигне сироп наш 107 градусів, я буду пробивати білки. Буквально там одну хвилинку. Це все я покажу.
І так, наш сироп кипить. Зараз я поставила градусник. 99. Нам треба, щоб було 107 градусів. 107 градусів. І тепер я пробиваю білки. Білки збиваю до піків таких. Буквально одну хвилинку. Сироп у нас вариться далі. Поки проб'ються білочки, у нас сироп звариться десь приблизно до 118 градусів. І я буду додавати сюди лимонну кислоту. І ще, як добавлю лимонну кислоту, він прокипить до 125 градусів. Дам трохи схолонуть і буду вводити у білки. Ви бачите, білки вже збилися. Бачите, такі. І тепер вимірюємо далі сироп. Температура піднімається. Сиропчик потихеньку кипить. Зараз трошки, ще трошечки і Так. 16, 17, 118. І тепер я додаю трішки лимонної кислоти. Ось так десь на чайній ложиці, на кінчику. Все. І хай тепер закипає. І знову беру градусник і дивлюся температуру. І так, температура сиропу у нас досягла 125 градусів. Ось, як бачите, все, я виключаю. Знімаю з огню і даю буквально трошки йому схолонуть, щоб температура спала. Але щоб не переусердствувати, щоб не вийшло, бо кипить. Тому дно товсте і він кипить. І так, сиропчик у нас схолонув. Тепер я включаю міксер. Зараз пробиваю. Ось так. І тепер ставляю на одиничку. І потихеньку по стінки ковшика уводжу сироп невеличкою такою струйкою. Ось так. Розмішую, щоб можна і на більших оборотах. Ну, правильно і так, і так буде.
Ну, лучше як на менших, зразу на менших, а тоді вже додамо обороти для збивання. Вже зсунулися стінки. Так, все. І тепер додаю обороти і збиваю буквально 5 хвилин на великих оборотах. І так, пройшло 4 хвилини. Вже починає густіти, вже міксеру стає важкувато його збивати, але ще продовжуємо 2 хвилини збивати. Він зараз почне вилазити вже із форми такої. Бачите, вже намотується гарно так. Ось так. Бачите, який робиться плотний, уплотняється. Вже так, хвилина пройшла. Все, наш крем вже готовий. Бачите, який він зробився плотний. І так, збився крем. Дивіться, який він плотний, гарний крем. Бачите, який стійкий, з вінчиків не спадає. Так що ось такий виходить крем. От. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.